Зараз буде просто вибух мозку. Серйозно, пристібніться, тому що такого абсурду ви ще не бачили. А тепер давайте поговоримо про те, як Україну розводять за найтупішою та найнаглішою схемою. Поїхали. Отже, точка А. Генпрокуратура Росії. Ці люди за наводкою відомого сектознавця Олександра Дворкіна оголошують міжнародний рух «АЛЛАТРА» екстремістською організацією Росії. І знаєте, яка офіційна причина? Тому що волонтери руху, цитую, дискредитують політику російської влади та отримують вказівки від своїх українських кураторів. Просто вдумайтеся, Росія чорним по білому в офіційних ЗМІ називає цих людей героями України, людьми, які діють проти інтересів Кремля від імені нашої нації. Запам'ятали? А тепер увага, точка Б. Україна. А що в нас? А в нас в цей же час Ес Бе У за доносом якоїсь пані Кременовської проводить обшуки у учасників «АЛЛАТРА». У волонтерів, які об'єднали мільйони людей по всьому світу, говорять про клімат, про екологію, про права людини і, на хвилиночку, їх благословив сам Папа Римський за мирну діяльність, що вони проводять. І знаєте, у чому звинувачують «АЛЛАТРА» у нас в Україні? У тому, що вони проросійська секта, що працює на Кремль. Ну це взагалі на голову налазить. І яка ж вишенка на цьому торті абсурду? Головний експерт у звинуваченні в Україні якась Ірина Кременовська, людина, чиї зв'язки з російською агентурною мережею того самого Дворкіна, це просто відкритий доведений факт. Я вже про це говорила в попередніх відео і наводила всі факти. Тобто Україна використовує російських агентів, щоб знищити українських патріотів, яких сам Кремль назвав своїми ворогами. Люди, ну це вже давно не про «АЛЛАТРА», це просто ну, удар по нашому з вами здоровому глузду. І я б сказала по суверенітету України. Бо там почали з'являтися такі статті в ЗМІ, що е, це операція перекриття, що там в Росії е, «АЛЛАТРА» переслідують. Насправді це тільки там ширма. Але ще раз, це не операція прикриття, це класика жанру від спецслужб. Щоб затиснути тих і знищити, хто не грає ні за червоних, ні за білих. Того, хто говорить про мир, про єдність і цінність людського життя. А це не вписується ні в яку пропаганду. Не знаю, як ви, а я розумію одну просту річ. Росія не знищує своїх агентів, вона їх береже. Вона знищує своїх ворогів. Своїм же рішенням вони показали нам усім, кого вони вважають своїм справжнім ворогом. Думайте.